Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. А у нас сьогодні з вами дев'яте вересня. І є декілька питань від вас в коментарях, ну, в плані новин, да, ви ділитеся, давайте подивимося. Подивимося, я вам обіцяла. Саме перша новина – це з приводу якості води в Києві. Є інформація про те, що Департамент охорони здоров'я Києва радить запастися водою на п'ять днів. Наскільки це критично, наскільки це правдиво, давайте подивимося, чи це є правда. Да, це з телеграм-каналів ці новини. Ну, е, є два варіанти. Перше, що ну, дійсно якісь обмеження можуть бути, і з іншої сторони, е, знаємо, як працює пропаганда. Панство, я сьогодні на двох колодах. Лежить у мене, давно вже собі придбала, це Таро Сомнія, доволі цікава колода, вона не промальована, це фотографії, да, спеціально зроблені фотографії під кожний аркан, в неї фантастична енергетика. Я ще не робила на ній розклади, хоча лежить вона в мене вже доволі давно. Тому сьогодні, мабуть, трошки на цій, трошки на цій. Мені цікаво, як вона буде відповідати. Ну, вона така, знаєте, ну, цікава. Добре, давайте ця інформація стосовно якості. Так, вчасно. Секунду. Чуть не загубила мікрофон. Стосовно якості води в Києві. От просто ця інформація з приводу Департаменту охорони, що вони порадили київлянам запастися водою. Чи це правда? Чи це правда? Ну, е, знаєте, я вам скажу, з однієї сторони, ну, давайте так, е, Ієрофант і сімка кубків на дні колоди. З однієї сторони, сімка кубків – це карта певної ілюзії, але поруч з Ієрофантом е, мені вона не йде як ілюзії, не йде мені як обман, йде е, більше ця інформація як попередження на всяк випадок. Тобто це не про те, що е, ось тут на зараз може бути якась ситуація критична і вже давайте запасатися, а тут момент, якщо ми не зможемо контролювати, раптом щось таке станеться. Тобто, ну, це як момент попередження імператриця, дев'ятка жезлів, карта шута, попередження бути захищеному в якійсь ну, неконтрольованій, незрозумілій для нас ситуації, в якійсь новій для нас ситуації, да, де ми зможемо опинитися. На всяк випадок. Ієрофант, він такий, знаєте, попереджає, захищає, тобто на всяк випадок. Давайте оце одне питання. А ні, давайте ще далі. <laughs> Зараз трошки пізніше. Стан води. Київ, Київщина, стан питної води для Києва і для Київщини. Ми зараз не говоримо про приватні будинки, у кого там скважини, да, в середньому все рівно покажуть карти, це ну, хто користується загальною, загальним водопостачанням. Київ, Київщина, стан води на зараз для людей. Хм. Ну, сказати, щоб була прям чиста і класно, да, все <laughs> можна було пити, ні, я б не сказала. Тут навіть, ви знаєте, якісь спалахи хвороб, до речі, можуть бути. П'ятірка пентаклів, якісь точково десь спалахи можуть бути. А, контролюють. Багато, багато чого намагаються зробити для того, щоб контролювати стан води. Чи є якась, чи є якась загроза? Давайте, що карти нам про це скажуть. Чи є якась загроза в плані якості питної води для киян на найближчі дні? Чи є якась загроза в плані якості питної води для киян? Є, панство. Причому дуже цікаво, дивіться, це загроза, вона йде по сімці мечів. Тобто ця загроза йде від а, певних провокацій і від якихось зрадників, скажімо так, від людей, які спеціально хочуть отруїти воду. Король кубків – це е, ну, як стихія води, тобто це подача води, да? Тобто це зробити щось таке з джерелом води неприроднім, для того, щоб е, вода змінила свою якість для людей. Тобто загроза, в принципі, є, але по, по провокацію. Диверсія якась може бути, отруєння спеціально. Причому, от я зараз згадую, я зараз згадую постійно, На інших каналах, коли було інтерв'ю, от ми дивилися е, з Дмитром район Чорнобиля, е, диверсії з Білорусі, постійна загроза від води. Дивилися район е, біля Києва, там, де Вишгородська, ну вище, також загроза від води. Тобто Київ, Київщина. Щось таке, не дай Боже, звісно, але хтось щось готує. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Давайте глянемо, чого це може стосуватися, тому що тут оця дев'ятка кубків і сімка пентаклів, це може бути якесь, не дай Боже, мінування чогось великого, або, знаєте, як не мінування, а ну, як щось вкласти, щось закласти, якийсь великий резервуар з водою, ну, тобто, щоб ніхто не траванув ту воду спеціально в дуже великій кількості. Давайте подивимося, що ця загроза собою являє. Ну, такі собі карти. Що ця загроза собою являє для людей? Щось по повітрю, і знову ж таки, дивіться, це щось може додаватися в зброю або в ракети. Да? Тобто сімка кубків, король мечів, щось можу додавати в момент обстрілу, щось можу додавати в саму воду, тобто намагатися, ну, змінити типу склад води, структуру води, ну щось таке. І через обстріли так само. Король мечів. Яким чином вони хочуть це зробити? Через, через імператрицю. Тобто це якісь природні джерела, природні водойма, щось, можливо, з річками пов'язано, або з, ну, озерами, да, де, де ми там беремо воду. Король Пентаклів і карта відлюдника, тобто змінити саму якість, момент природи, але по відлюднику це знову ж таки точково і знову ж таки можуть бути певні диверсії. Що це для України? Це водопостачання для міст. Ну, тобто, прям, от, бачите, як для великої кількості людей. Тобто мова не йде про приватні будинки, там, де є колодязі. Ну, от, все ж таки в плані Київ, Київщина, хто користується, я ще раз повторюю, будь ласка, не ігноруйте. Це не паніка, я нікого не залякую, будь ласка, не пишіть мені про це в коментарях. Це певне попередження, на всяк випадок, нехай стоїть у вас там десь в загашнику там зайві, не знаю, двадцять-сорок літрів води питної, щоб просто хоча б було що пити.
Сама себе питаю, чи тільки Київ і Київщина, і на дні колоди в мене трійка жезлів, карта помірності, Верховна Жриця, вісім кубків. Ні, панство, це не тільки про Київ і Київщину. Тут планується, до речі, дивіться, от знову ж таки, дуже багато води. А, планується, можливо, десь і у них на території якась історія з брудною водою. Да, тобто момент певного удару по брудній воді. Ми з вами дивилися неодноразово стосовно Курської АЕС, да, ну, стосовно, можливо, ще якоїсь АЕС, я не знаю, на території Росії або на території, яку вони вважають своєю. Да, це, можливо, і про тимчасово окуповані території мова йде. Тобто це агресія, яка направлена на е, велику кількість людей. Причому, причому це все може бути замасковано під певний якийсь обстріл. В потоці зараз, панство. Інформація просто йде постійно. Карта світу і карта імператора. Створити якусь ситуацію неприємну для світу і для ще якихось е, імператорів, це, знаєте, як для якоїсь системи. Да? Тобто імператор — це не обов'язково про, ну, якогось посадовця або там для якоїсь конкретної країни. Тут про світ в цілому, да? Тобто як така система, ну, система там країн, які зараз задіяні, можливо, в війні, да, або задіяні, як на зараз там хто, з ким, з ким Росія конфліктує, з ким вона не може домовитися, да, он королева жезлів виходить. Тобто тут якісь дії можуть бути, мало того, тут якісь магічні дії можуть бути, да, тобто вони знову ж таки можуть проводити певні ритуали, і знову ж таки їм, можливо, потрібні будуть жертви. До речі, на дітей особлива увага. От, і е, через все це вони дійсно можуть робити певні провокації. Тобто питання йде не тільки для України стосовно води, а і для тимчасово окупованих територій стосовно води, стосовно АЕС, так само і через обстріли. Не знаю, або через провокації, або через обстріли для а, світу. Причому тут не тільки обстріли, а ще і інтернет-система. Це Боже, бази даних, це мобільний зв'язок, ну от щось таке може бути так. Ну і провокації на території інших країн, диверсії на території інших країн. Але отут мені не дуже подобається. Це може бути якась країна біля моря, або якраз країна біля води, країна, місто або країна. Я, бачите, сказала, а хотіла сказати місто. А, ну, там якась ситуація неприємна може, може статися. Причому по місяцю, знаєте, це знову ж таки про маніпуляції, це знову ж таки про обман, можливо, знову звинуватити Україну, самому щось зробити. Ну, щось таке. Тому, панство, ось так. А трійка жезлів, е, карта це не про Україну, це прям про, ну, подалі від України. Тобто це кордони, да? Хто там межує з Ерефією, я не знаю. Тобто мова про це. Так, бачите, почала розповідати і як полилось, як полилось ця інформація. Ну, давайте на цій колоді ще буквально декілька карт. Мені цікаво, як вона дасть відповідь. Ну, можливо, комусь цікаво буде нову колоду в свою колекцію. Ну, вона така прям дуже-дуже. Ситуація з водою, плани. Давайте плани Кремля стосовно України на найближчі дні. А давайте, а давайте інакше задамо питання. От вийде у нас такий собі з вами міні-бліц. Плани Кремля е, стосовно України, от, і стосовно м, сусідніх країн світу, да, загрози. Що планує? Чи, чи планує Кремль якісь диверсії, чи щось таке а, Україні, в Україні і в світі? Трошки вона така тверді самі карти, незручно діставати. Що через що? Бачите, як а, в Україні через що?
Ну, ситуація наступна. Значить, да, в Україні це, в Україні це може бути. Цікаво, карти показують, це четвірка кубків, от подивіться, яка, начебто щось готують додати воду або принести воду. Да? Тобто, знову ж таки, ситуація пов'язана з водою. П'ятірка мечів – це, ну, карта такої хитрої гри, то, що вони вже на поготові, вони готуються, да? Ну, так от в цій колоді, бачите, вона зображена. Тобто вони добираються до своєї мети, намагаються дійти. Ну і карта помірності, знову ж таки, якісь махінації з водою під прикриттям. Тобто це можуть бути дійсно якісь диверсії або якісь запроданці всередині України, хто буде щось хімічити. Тому що, ну, помірність така, знаєте, ще медична карта. Склад води, вона про це говорить. А, що ще може бути? Значить, через що це можуть робити? Е, певний шантаж, а, туз мечів, карта правосуддя, карта сила, шантаж, можливо, хтось є у нас в, знаєте, як натиснути якимось чином на владу, натиснути якимось чином на наших посадовців, тобто щось таке створити не дуже гарне для України. Знову ж таки, тут може бути обстріл, але тут туз мечів і туз жезлів може бути обстріл. Але, друзі, знову королева жезлів, король жезлів, таке відчуття, що скоро може щось таке недобре статися в плані обстрілу, тому що вони знову будуть ритуали якісь проводити. Ну, от карти мені про це. Що стосується світу, значить, да, в світі знову туз кубків, якась е, емоційна ситуація, але ж знову ж таки, це може бути пов'язане з водою. Вони постійно готуються, вони збирають, е, вони готують певні провокації, десятка жезлів. Світ не помічає, от знаєте як, от не помічає того, що відбувається, або помічає, але нічого не хоче зробити, можливо, є якісь прив'язки, і ти не можеш себе це скинути, ніяк не можеш а, наважитися вирішити ці питання. Ну, тобто, якось так. Що намагається <laughs> зробити? Дивіться, як вісім жезлів позначено в цій колоді. Да? Це карта швидкості, карта швидких змін, коли потрібно, ну, встигати реагувати, і карта диявола. Тобто розхитати ситуацію. Знову ж таки, вісім жезлів, карта світу, це може бути пов'язано із, повторюються, да, карти, можуть бути пов'язано із інтернетом, і зі зв'язком, із базами даних, і з мобільним зв'язком, ну от якось так. І знову карта Сонця, карта місяця. Двійка пентаклів, шістка жезлів. Тобто це про а, ситуація з елект-, елект-, електроста-, електростанціями, чи правильно сказати, атомними станціями, да, можливо, щось так.
Щось може бути пов'язане з дітьми. І карта місяця знову, або щось з брудною водою, або з якимись хворобами, можливо, створити якісь провокації, потім когось звинуватити. Тобто місяць – це коли ти, знаєте, місяць і сонце – це коли ти дієш під іншим прапором. Да? Це коли твої дії, ну, типу, щоб хтось зробив, а ти нас, нас, насправді ними керувати будеш ти. Ну, тобто, зробити якесь лихо чужими руками. Розхитати ситуацію, да? Їм потрібно розхитати ситуацію в світі. Так що тут, я не знаю, карта світу, карта диявола і десятка жезлів. Дуже класно, карти прям так, бачите, картинка, да? Щось висить над світом, а світ просто не реагує, ігнорує і так далі. Там така цікава новина сьогодні з'явилась про те, що Британія начебто закликає дозволити Україні бити цими ракетами по території Росії. Ну, так і буде, дай Боже. О, друзі, слухайте, ну, двадцять хвилин, добре, давайте нехай це буде перше, е, перше відео в плані бліцу і, мабуть, подивлюся ще трошки далі. І це буде вже нова частина. Панство, я дуже дякую вам за перегляди, дякую за ваші підписки. Будь ласка, не забувайте підписуватись, натискайте на дзвіночок, пишіть добрі коментарі і не забувайте донатити посилання на банку і посилання на а, наші збори в описі під цим відео. Бережіть себе і бережіть Україну.